Доброго дня! Сьогоднішня наша зустріч з лікарем-ендодонтистом Гончаруком Миколаєм Сергійовичем
Всім доброго дня.
та засновником Dental Center Гончаруком Сергієм Володимировичем.
Вітаю.
Я знаю ще один цікавий факт про Миколая Сергійовича. Миколай Сергійович, я знаю, що ви проходили практику в Америці.
Так точно.
Що ви там робили, як це було, цікаво, не цікаво, що ви происходило?
Стажувався, дивився насамперед, як лікують зуби американці і як лікують зуби американські лікарі. Набирався досвіду наших американських колег.
Це круто. Це дуже круто, це дуже великий рівень. Скажите, пожалуйста, когда вы приехали, вернулись в Украину после практики в Америке, почему вы выбрали науку эндодонтию?
Давайте пояснимо, що таке взагалі ендодонтія і лікар-ендодонтист.
Зараз я хочу почути чому, а потім спитаємо обов'язково.
Давайте.
Я цього не знаю, чесно.
Я побачив лікаря-ендодонтиста, тому що в Україні, ну, так профільно не навчають в університетах, але я побачив лікаря-ендодонтиста за мікроскопом.
Угу. Угу. То есть новый уровень технологии.
Мені дуже Да, мені дуже сподобалось, як виглядає лікар-ендодонтист за мікроскопом.
Угу.
Це все на екранах. Ти бачиш зуб просто в 25 разів збільшений, ці кореневі канали.
Угу.
І я просто вирішив, що мені це дуже подобається. І я хочу.
Можно сказать, Николай Сергеевич привез новые технологии.
Можна так сказати?
Николай Сергеевич, смотрите, для меня, как человека, отстраненного от медицины, мне очень интересно, что же все-таки за наука такая-то эндодонтия и кто этот доктор-эндодонтист? <laughs>
Це лікар. Наука ендодонтія – це наука про нерв зуба.
Угу. Угу.
Лікар-ендодонтист займається тим, що лікує нерв зуба. Лікує, пломбує і все, що стосується нервів в зубах, це, в принципі, до лікаря-ендодонтиста.
Угу. Под микроскопом, да? Только исключительно под микроскопом или можно...
На сьогодні це, ну, без нього я не знаю, як займатися, якщо чесно, ендодонтією профільно.
Угу. Угу. Угу.
Тому на сьогоднішній день це must have усім, хто хоче займатися ендодонтією, мікроскоп – це must have.
Я хочу, щоб Микола Сергійович пояснив.
Угу.
Давайте перед тим, як ми будемо говорити про нерв в зубі, про пломбування кореневих каналів, ми нашим глядачам давайте в двох словах про анатомію зуба.
Угу. Ну, это просто волнует меня этот вопрос. Угу.
І ось я хочу пояснити, а далі ви будете спілкуватися.
Так.
Що таке анатомія зуба? Наші зуби мають коронкову частину. Це от зуби, які ми бачимо при посмішці, то, що в нас во рту, коли ми дивимося в дзеркало.
Угу. Угу.
Це коронкова частина зуба.
Угу.
Далі йде шийка зуба, до якої прикріпляється кругова зв'язка, грубо говоря, десна, ясна.
Угу. Угу.
І потім корні зубів.
Так, на чому тримається зуб?
Або корінь. Оце, значить, коронка зуба і корні зубів.
Угу.
В цих корнях є канали. В цих каналах знаходяться нерви.
Боже, це щось дуже-дуже маленьке таке.
І ось лікар-ендодонтист, він лікує от оці канали, мікроканали в корнях зубів.
Угу. В каналах ще є мікроканали.
І мікроканали в каналах також є. І ось він, лікар-ендодонтист, це людина, яка пломбує кореневі канали. І мікроканальці також. Оце кратка така анатомія зуба.
Це як Бетмен якийсь <laughs> в сфері стоматології, <laughs> на мой взгляд. Для чего нам все-таки лечить и пломбировать каналы? Почему мы не можем удалить?
І в чому різниця, да?
Да, и в чем разница?
Я почну з того, що лікувати і пломбувати кореневі канали – це дві різні речі, якими займається лікар-ендодонтист.
Мгм.
Тому що запломбувати кореневий канал – це означає вбити нерв, якщо так, по-простому.
Мгм.
Давайте
А ви...
Да,
по-простому, щоб люди нас розуміли.
Да.
по-простому, и это будет сразу же, хочу подчеркнуть, это будет мертвый зуб, когда мы вбиваем нерв.
Так, це буде вже зуб без нерва, тобто мертвий зуб.
Мертвий зуб.
Да, мертвий зуб.
Угу. Так, це зрозуміло.
Лікувати кореневий канал або лікувати зуб, нерв, да, це зберегти, означає зберегти життя зуба.
Угу.
Тобто, пролікувавши нерв в зубі, ми можемо його залишити живим, не
Угу.
А дуже важливо розуміти, можна я добавлю, що наші зуби це кожний зуб це
вбивати.
Угу.
окремо стоящий орган.
Угу. Живой?
Такий самий, як серце, легкі, нирки, печінка і так далі.
Угу.
Це орган.
Угу.
Кожний зуб має свою іннервацію, своє кровопостачання. Ну, це нерв, ну, тобто нервову систему.
Що таке іннервація? А, угу. Угу.
І за кожний зуб, зуби це не ногті, це органи. І за кожний зуб треба боротися.
Тобто новые не отрастут, да?
Кожний лікар-стоматолог буде боротися за те, щоб зуб був живий.
Угу.
Тобто його лікувати.
Звісно.
І на сьогоднішній день, про що говорить Микола Сергійович, що лікарі-ендодонтисти лікують. Не тільки видаляють нерв і пломбують канали, а і лікують.
Угу.
А як проходить лікування самого нерву?
Є дуже багато варіантів, коли ми можемо зберегти нерв. І якщо так, знову ж таки, по-простому, як виглядає лікування нерва зуба? Якщо нам дозволяють умови, ми прибираємо весь карієс, ту інфекцію, яка визвала, да, це запалення.
Прибираємо ту частину нерва, яка інфікована, яка болить, і закриваємо це все спеціальним матеріалом.
Мгм. Мгм.
І закриваємо зуб.
Тобто, Миколай Сергійович, дивіться, є певний протокол лікування самого нерва, самої пульпи.
Звісно, звісно, звісно.
Цей протокол, він під собою підрозуміває, що? Що є певні методи і методи.
Я вам розкажу, я зрозумів. Дивіться, наші зуби, як і все, майже все в нашому організмі, вони, по-перше, стерильні всередині, по-друге, герметичні.
Мгм.
Це, в принципі, два таких поняття, які одне від одного залежать. Що таке карієс? Це та інфекція, яка руйнує, перше, стерильність, друге, герметизм нашого зубу.
Так.
До чого зводиться лікування нерва зуба? До того, що ми маємо прибрати фактор того, що руйнує цю стерильність, і відновити герметизм.
Інфекцію прибираємо, герметизм восстанавливаємо, а далі зуб сам себе якби довиліковує, так?
Відновлюємо, нерв залишаємо. Ну, якщо ви порізалися, ви ж заживаєте через...
Да, тобто заживає. Як...
То...
Это что-то новенькое.
Це перше, це круто. А другий момент, я хочу, щоб от ви розповіли, Микола Сергійович, от пломбування кореневих каналів, про те, що питала Юлія.
Я цього не знала.
Так.
Відбувається, от пломбування кореневих каналів ми зрозуміли, там видали нерв і пломбуємо кореневі канали, коренева пломба. Чому саме під мікроскопом? І які головні критерії оцих кореневих пломбувань, кореневих пломб? Що лікар-ендодонтист, яку ціль він преслідує
Чому саме під мікроскопом? Відповім одним реченням, і мені здається, це дуже такий слушне доповнення буде. Раніше в нас є такі зуби, перші жувальні зуби, шостий зуб.
Мгм.
І раніше десь до 80-х, 90-х років, коли в США і в Європі почали з'являтися тільки перші мікроскопи, раніше вважалося, що в цьому зубі 3 корені і 3 кореневі канали. Тобто треба пломбувати 3 кореневі канали. Все, більше нічого немає, там, в принципі, легкий зуб, і всі так і пломбували. Але як тільки почала з'являтися комп'ютерна томографія і мікроскопи, різко якось виявилось, що в цьому зубі в 95 випадках зі 100 4 кореневі канали, а не 3, як правило.
для ендодонтистів? Як правило.
І те, що раніше, там, якщо запломбували цей шостий зуб, він починав боліти І лікарі казали: ну все, ми нічого не можемо зробити, тоді видаляємо.
Тобто, если видалити, если выдалить,
Не знали причини, не знали причини.
Типу,
то зуб болеть не будет и не обязательно лечить каналы?
якщо нерв видалили, то...
Не нерв, а если вот болит зуб, мы его удаляем, зуб удаляем, и ничего болеть не будет?
Да. Кого зуб? Не, ну, нет зуба, нет проблеми.
Это...
<laughs> Ну просто захоче людина бути без зуба чи не захоче. Ми про це говоримо. Наприклад, у тебе заболів зуб, ти його видалила,
Звісно.
Нет, я, конечно, буду бороться до последнего, чтобы его сохранить.
а далі тобі щось треба. Просто зараз, про що говорить Миколай? Що виявилось, допустимо, не три канали, а чотири. Зараз вже давно, це не то, що зараз, вже давно провідні стоматологи говорять про те, що є комплекс кореневих каналів і мікроканальців.
Мгм. Мгм.
Про те, що ми говорили, що ендодонтисти пломбують оці навіть і мікроканальці. Оце дуже важливо. Для того, щоб досягнути герметизму. Так, Миколай?
Звісно, звісно, звісно.
Вот.
Тобто мікроскоп, чому під мікроскопом? Тому що він банально дозволяє лікарю більше бачити.
Да. Я вчився в медуніверситеті.
Во сколько раз увеличивает микроскоп, извините?
Ну, до 40 разів.
До 40 разів?
До 40 разів.
Считається так, наскільки я знаю,
Мгм.
базовий мікроскоп дає збільшення 25 разів, більш продвинутий мікроскоп 40 раз, самі продвинуті мікроскопи 60 раз. Це моя інформація.
Не, мне интересно именно, сколько нужно для доктора-эндодонтиста, чтобы увеличивался этот кореневый канал.
Чим більше, тим краще.
Ну, якщо так в середньому казати, то так. Чим більше, тим краще.
Ну, можеш собі представити, що от канал наш толщиною як волос.
Я вже розумію, що він дуже маленький, це я розумію.
А тут лікар сидить, дивиться в мікроскоп і бачить оцей кореневий канал, от такий вход, і він може побачити через систему зеркал, може побачити чуть ли не верхушку.
Мгм. Да. Да, я видела, как работает доктор-эндодонтист, как Николай Сергеевич
Не чуть ли, а ми інколи
І
работает.
бачимо.
бачу, Микола Сергійович, вас...
А знаете, что мне очень интересно? Сейчас это такой вопрос не по теме. Скажите, удобно работать, смотря в микроскоп, и работать отдельно руками? Такое впечатление, что у вас глаза отдельно, <laughs> руки отдельно.
Ну, Сергій Володимирович, я думаю, підтвердить, що набагато зручніше працювати в мікроскоп на 12 годин, отак от ззаді, позаду пацієнта, ніж отак от.
Насколько это удобно?
А я хочу відповісти з точки зору для наших глядачів.
<laughs> Над пациентом?
Працювати в мікроскопі – це для лікаря, це як освоїти нову технологію і певні нові навички.
Угу. Угу.
Це не просто сидіти там, пиляти. Ти сидиш, дійсно, в тебе очі тут, руки тут. І ти як будто це два рази істочник.
Со стороны дуже цікаво <laughs> это выглядит.
Я хочу другий момент.
Розповісти. Я вчився в медуніверситеті, нас дійсно вчили там шестерка верхня, три корня, три канала.
Угу.
І от я довгий час в своїй практиці пломбував канали. До речі, успішним я вважався пломбувальщиком каналів. Тоді не було такого, як ендодонтист. І ми, значить, це щось там штиркали отак, от просто мануально.
Угу.
Сьогодні лікар-ендодонтист бачить це все в мікроскоп. Що головне для лікаря-ендодонтиста?
Гарний мікроскоп, напевно.
Це мати гарний мікроскоп, голову і руки. Головне – це пройти канали до кінця, гарно все вимити, всю ту інфекцію. Це я більш розширюю. Всю ту інфекцію, забрати всі ці інфіковані тканини. І потім дуже гарно запломбувати, щоб оця коренева пломба приклеїлась до стінки канала ізнутрі. І тоді буде герметизм. Тоді не буде проблем, з чим сталкуються люди, коли пацієнти кажуть, я запломбував канали, мені нерв видалили, я запломбував канали, в мене зуб болить.
Тобто
Чому цей зуб може боліти? Поясніть, Миколай Сергійович.
Сейчас, секундочку, я хочу вернуться к микроскопу. На каком микроскопе в Dental Center работаете вы, Николай Сергеевич?
Лейка.
Это самый лучший микроскоп?
Лейка один з найкращих.
Угу, дякую.
Питання на засипку. От дуже часто пацієнти, є таке мнення, якщо зуб депульпований, якщо канали вже там почистили, запломбували, він не може боліти. І пацієнти приходять і кажуть, мені канали запломбували 20 років назад чи 2 дні назад, неважливо, зараз ми не будемо в такі тонкості.
Чого болить?
І в мене болить зуб. Що може боліти? Нерв видалили, що болить? Я хочу, щоб ви розповіли от нашим друзям.
<laughs> Якщо так по-чесному, то 80, напевно, відсотків моєї роботи — це переліковування, на жаль, це переліковування кореневих каналів. Тобто я забираю пломбування якогось попереднього лікаря, лікую цей зуб і ставлю своє пломбування. І тоді зуб проходить.
Угу.
Чому він може боліти? Це, по-перше, от чому боліли ті шості зуби, в яких пломбували три канали, а не чотири. Тому що там один канал залишається, в одному каналі залишається нерв. Це перше. Пропустили нерв, він не перестає від цього бути мертвим чи живим, він переходить в стадію хронічного запалення. Тобто він може спочатку перестати боліти, але загострення буде однозначно, постійно.
А куди дівається оця інфекція? От хорошо, от нас, допустим, 4 канали, запломбував лікар 3 канали.
Так.
От в одному каналі залишилась інфекція.
Так.
Цей зуб у нас в голові. Це треба розуміти, що зуби – це голова, це дуже близько до мозга, до гайморових пазух, тим більше, до очей, до вух.
Угу.
Так.
Це дуже все пов'язано. Куди дівається ця інфекція? Що з нею може бути? Які, от, наприклад, головні...
Я вам розкажу. Наші нерви слугують дуже класним матеріалом, їжею для мікроорганізмів.
І якщо там, наприклад, канал пропущений, і в ньому залишився нерв, туди посилаються мікроорганізми, мікроби.
Вони починають їсти цей нерв.
Вони починають банально їсти, перетравлювати цей нерв.
І розмножуватися.
Звісно.
Далі що з ними?
Це все потрібно кудись, щоб виходило. Отвір в каналі є, воно і виходить через отвір.
Через верхушку корня?
І через верхушку кореня.
В голову, коротше, в челюсть.
Так, звісно, в кістку. В кістку.
Так.
Зазвичай в кістку. Що в результаті ми отримуємо? Ми отримуємо запалення на верхівці кореня. Пацієнти це дуже люблять. Я, як лікар, не зовсім цього не люблю, але для пацієнтів, щоб було простіше для розуміння, утворюється кіста. На зубі утворюється кіста. Це хронічне запалення, яке є наслідком неякісного лікування кореневих каналів або запущеної стадії запалення нерва. От і все.
І от ця кіста росте, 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 і потім вона нагнаюється.
І потім починає боліти. Так.
І от починається у нас, як стоматологи шутять, не дуже, може, красиво, мардіт, <laughs> ну, воспалення, флюс.
Я всього нічого.
Так.
І приходить пацієнт, там, запливший, запухший, і тут розріз, і тут ваше, Юлія Олександровна, любиме видалення зуба, і так далі, і так далі.
Мгм.
Ні, ну на сьогоднішній день видалення зуба це...
Хорошо, я хотів запитати. Я ось хотів це запитати, Микола Сергійович.
Так.
Хорошо, от людина раніше пломбувала канали, в неї не було можливості, в людини, до яких вона зверталася, до лікарів, не було можливості придбати мікроскоп, канали пломбувались без мікроскопу, канали вже запломбували 10 років назад.
Раніше його не було.
І зараз зуб почав боліти, і зараз появилось там запалення, гранульома, кіста, гранульома, кіста.
Так.
Людина приходить, ви бачите цю гранульому. Що ви можете порекомендувати? Видаляти зуб? Чи є якісь другі варіанти?
Я можу порекомендувати одне. В середньому, в 90% випадків, це 1,5 години в кріслі у лікаря-ендодонтиста, і біль і запалення зникають.
Многие пациенты говорят, что раз долго проводишь много времени у доктора в кресле, это очень, под микроскопом, это очень дорого.
Под микроскопом.
Сколько такая процедура стоит в Dental Center и за сколько визитов или сколько времени вы ее проводите?
В середньому.
Ну, почнемо з того, так, почнемо з того, що дорого – це поняття дуже відносне.
Мгм.
Для когось дорого, для когось ні, але почну з того, що в середньому скільки коштує...
Мгм. Спасти зуб.
Давайте так, врятувати зуб – це, якщо ми кажемо, треба перелікувати кореневі канали, якщо він вже почав боліти, якщо там вже запалення досить сильне, його треба реально врятувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
В середньому, я кажу, середній чек на таке – це близько 9, 8-9 тисяч гривень.
Но я так понимаю, что за часом це дуже довго. Ну, много, много визитов, много.
Я ж сказав, 1,5 години в мене в кріслі
Полторы години один человек.
А тепер
Я просто знаю, что хочу к Николаю Сергеевичу записаться, нету никогда времени. <laughs> Приходится записываться там через неделю, через две.
А тепер дивіться, ми беремо в середньому 1,5 години, 8-9 тисяч гривень, да?
На одного человека.
і 30 років.
І 30, і от я хочу, от я собі, от я не стоматолог, припустимо, я собі пояснюю. Я людина, яка не має відношення до стоматології, я готовий потратити за свій зуб-орган, потратити час 1,5 години, я готовий потратити 8-9 тисяч гривень, спасти цей зуб-орган і років 30 до нього не звертатися. І в мене зразу я хочу, можна я питання задам?
Так.
Миколай Сергійович, от запломбували ми канали, перелікували, спасли ми зуб. Я потратив 8-9 тисяч гривень, 1,5 години свого часу. Мені зробили все під мікроскопом. Я зрозумів, що треба лікувати під мікроскопом, тому що лікар-ендодонтист все бачить, бачить всі якісь там із'яни, мікроканальці, все це бачить в мікроскоп і якісно мені проводить ендодонтію.
Так.
І далі питання. От багато з пацієнтів, з людей просто вважають, якщо зуб депульпований, то там тільки треба поставити коронку, бо він хрупкий, він не жилець.
Що вінір навіть вже нельзя ставити.
Вінір не ставимо, пломбу не ставимо. Я, наприклад, як стоматолог знаю, звідки ноги ростуть. Я хочу, щоб ви пояснили.
Так. З приводу того, пломбу не ставив, ви сказали, пломбу не ставив, вінір не ставимо. Пломбу ми дійсно не ставимо. Ми рекомендуємо не ставити пломбу. Звісно, ми не можемо там...
Що рекомендуємо і що ставимо?
Що рекомендуємо, це коронку або накладку, або вінір. Для всіх цих трьох видів конструкцій вінір на жувальний зуб.
Що таке накладка? Тобто вінір на передній зуб.
Винир и накладка ничем не отличаются, получается.
Ну от
Це керамічна реставрація.
є в нас передній зуб.
Так.
Що таке вінір на передній зуб? Це
Ну, це коли красиво, все беленько.
передня сторона кола, вона знімається, частина свого зуба, і ставиться кераміка,
Угу.
Да.
вінір. В жувальних зубах немає передньої сторони, немає сторони, яка дивиться в зеркало.
Я
В
А, угу.
жеваю.
жувальних зубах є жувальна сторона.
Угу.
Це та сторона, якою ми жуємо.
Угу.
І та сторона, яка повністю навантаження розподіляє по зубу.
Угу.
Що таке накладка? Це вінір на жувальну сторону зуба. Тобто перекривається.
Мгм. Он более толще будет?
Ні, він не буде товще. Саме головне, що відрізняє вінір, там накладку від пломби, це те, як вона розподіляє навантаження. Тобто пломба буде розподіляти навантаження точечно.
Мгм.
І дуже великий ризик того, що десь ви щось, якийсь горішок дуже смачний вкусите. Так було в мене, реально в мене, і я видалив цей зуб, на жаль.
И отколется.
І просто розколюється зуб навпіл.
Мгм, мгм.
Тому що пломба виконує роль клина такого. Тому що стоїть в центрі, наприклад, да, зуба.
Мгм. Мгм.
Що таке накладка? Перекривається уся жувальна поверхня. І на стінки зуба йде рівномірне навантаження під час акту жування.
Мгм, мгм.
От і все.
Це ще треба розуміти, я хочу додати, з чого робиться пломба. Це фотополімер, це композит, це пластмаса.
Фотополімер, так, це полімер. Мгм.
А з чого робиться, як Миколай Сергійович каже, накладка?
Вінір, накладка.
Говорять, що це overlay або inlay. Це керамічна реставрація. Тобто всі ці накладки, оверлеї, інлеї, вони робляться з кераміки.
Мгм.
І ось тут випливає на перше місце фізичні свойства матеріалу. Пластмаса, композит – це пластмаса, або кераміка.
Мгм.
Кераміка набагато прочніша. Ну, грубо говоря, керамічна чашка і пластмасовий стаканчик. Що більш прочніше?
Так, я розумію.
Звісно, керамічний.
Кераміка, звісно.
Якщо до нагрузок кераміка більш прочна, до температурних якихось кераміка також, і біологічно совмістима кераміка також.
Кераміка теж більш прочна.
Тому що пластмаса – це, по суті, мономер.
Мгм.
Ну, це вже віддільна історія, ми про це будемо говорити в слідуючих наших рубриках.
Мгм.
Окей. Значить, ми вияснили, що лікування ендодонтичне – це коли лікуються канали, коли лікуються нерви і пломбуються канали.
И самое главное, сохраняется зуб.
Так.
Ми вияснили, що коронку після лікування кореневих каналів можна не ставити.
Можна не ставити.
Краще зробити це керамічну реставрацію. Ми вияснили, що 1,5 години в кріслі в середньому проходить лікування в лікаря-ендодонтиста. Ми вияснили, що головне – це прибрати інфекцію, гарно все вимити і герметично закрити кореневі канали і канальці. Ми вияснили, що це доступно для збереження свого зуба органа.
Так, на 25 років. Дякую всім за зустріч. Дякую, Николай Сергійович. Дякую, Сергій
Дякую.
Дякую.
Володимирович. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі в Dental Center.